Найбільша магія у світі – це магія слів. Анатоль Франс. Добрий день, шановні члени журі! Я Данилюк Анастасія Олександрівна, учениця десятого лю класу комунального закладу Вінницький ліцей номер сім імені Олександра Сухомовського, та я є президентом закладу. Мій науковий керівник – це Марина Олена Іванівна, учитель української літератури та мови у Вінницькому ліцеї номер сім імені Олександра Сухомовського, також спеціаліст вищої категорії, вчитель-методист, керівник гуртка «Юний журналіст» та творчий куратор газети «Дзеркало ліцею». Сьогодні я презентую свою науково-дослідницьку роботу під назвою «Роль, функції та види заголовків молодіжних медіа». Мета роботи – це дослідження видів газетних заголовків, проведення їх лінгвостилістичного аналізу та а, визначення впливу на свідомість читача. Основні завдання – з'ясувати суть поняття заголовок, дослідити класифікації та функції заголовків, провести лінгвостилістичний аналіз, опитування, проаналізувати примірники газети «Максимум», створити власну класифікацію газетних заголовків, розробити рекомендації для редколегій молодіжних друкованих ЗМІ щодо написання медіаназв. Об'єкт дослідження – друкований орган інформаційно-розважальної газети «Максимум» ка зе Вінницький міський палац дітей та юнацтва. Предмет дослідження – це заголовки газети «Максимум», їх типи та функції. Методи дослідження. Аналіз науково-теоретичних джерел, пошук у мережі інтернет, лінгвостилістичний аналіз, класифікація, опитування, лінгвістичне спостереження, систематизація. Методи дослідження доцільні, адже зумовлені його метою та завданням. Отож, висновки та результати. У роботі, виконаній самостійно, було проведено лінгвостилістичний, семантичний та функціональний аналіз заголовків журналістських творів молодіжної газети. Визначено їх роль, види та значення. Загалом опрацьовано сто шістдесят три медіаназви. Виявлено, що найчастіше юнкори використовують прості, багатокомпонентні, питальні та емоціональні заголовки. За результатами дослідження та опитування було проведено апробацію проєкту, створено власну класифікацію газетних заголовків, а також розроблено рекомендації для редколегії молодіжних видань. Як казав Василь Сухомлинський, уміння користуватися словом – велике мистецтво. Дякую за увагу!